Привіт! Давайте подивимось, як працювати в техніці килимкової вишивки. Беремо килимкову голку та нитковтягувач. Нам потрібно засунути його в дирочку не там, де є зріз гострий, а там, де рівна поверхня, саме в той отвір. Беремо нитковтягувач та засовуємо його в отвір зверху килимкової голки. Просовуємо до самого кінця, та з другого кінця у нас вийде петелька. Беремо пряжу та засовуємо пряжу прямо у петельку. Тепер потрібно потягнути за кінчик з іншої сторони, і пряжа з'являється прямо у нас в голочці. Трішки підтягуємо і залишаємо ось такий кінчик пряжі. Цього буде достатньо для того, щоб нитка не вилізла. Далі можна працювати вже в техніці килимкова вишивка. Тепер про те, як тримати голку. Спочатку будемо заповнювати контури. Раджу всім розпочинати саме з контурів. Голку тримаємо строго перпендикулярно до тканини. Носик голки завжди має дивитися в напрямку руху. Тобто, куди ведеш голку, туди дивиться і носик голки. Це дуже важливо, бо саме так формуються рівні петельки з лицьового боку. Працюємо плавно, без різких рухів, голку вводимо в тканину до упору, потім піднімаємо буквально на кілька міліметрів і рухаємось далі. Рухаємось з відстанню приблизно 5 мм. Повністю витягувати голку з тканини не потрібно. Всього на декілька міліметрів піднімаємось. Поширені помилки. Перша – це коли голку тримають під кутом. Через це петлі можуть випадати. Друга – занадто швидкі рухи. Пам'ятайте, килимкова вишивка любить спокій. Третя – коли носик голки дивиться не в той бік. Якщо петлі не тримаються, перевірте це. Якщо ви десь помилилися або вийшли за контур, не панікуйте. Можна акуратно витягнути петельки та поправити тканину пальчиком, і всі дирочки затягнуться, і тканина буде виглядати охайно, і далі можна розпочинати роботу заново.
Близько один до одного петлі різного кольору не робіть. Потрібно зробити ось такий невеличкий відступ, і тоді не будуть змішуватись кольори між собою. Слідкуйте за тим, щоб кінчик пряжі, який виходить з голки, з верхівки голки, він був завжди у вільному русі. Тому що якщо він буде натягнутий, голка не зможе сформувати петельку. Краще заздалегідь розкрутіть собі трохи пряжі, щоб голка рухалась вільно і петельки формувалися. Слідкуйте за цим. Якщо вам потрібно завершити вже роботу або перейти в інше місце, змінити колір, ось так притримайте пальчиком нитку та можете обрізати ниточку, залишаючи невеликий кінчик на тканині. Якщо ви занадто багато підняли голочку доверху, потягніть за кінчик пряжі, який виходить з ручки, і можна знову працювати. Натхнення вам і удачі!